Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішила приготувати дуже звичайне блюдо. В нас в народі його називають зразами, але я вирішила зробити їх у вигляді панкейків. Перша сама про це почула. Я зроблю один з сиром, моцарелла ось така тверда, і один з грибочками. Я поставила відварюватися картошку. Зараз я наріжу грибочки, в мене шампіньйони. До речі, я взагалі не їм гриби, щоб ви знали. Ну, чоловік з'їсть. Я нарізаю такими невеликими квадратиками. Я їх обжарю з цибулькою, добавлю туди перчика, кріпчику добавлю. І це буде начинкою. Але в самі зрази я буду робити просто круглої форми. І все. Такий буде мій рецептик. Легко, швидко і щось незвичне. Тому що наша вже ж смажена картопля кожен день вже трошки набридла. Грибочки в нас залишилися. Мали приїхати до нас батьки. Ми хотіли зробити гриль, але в них не вийшло приїхати, тому ось так. Зараз я їх <clears throat> відправлю на пательню, піджарю, поки вариться картошечка. Картошечку взіб'ю, серединку натру також моцарелку. Таку начинку, типу з сиром, знаєте, картопляник з сиром. Побачимо, що це буде. Чесно, готую вперше. Зрази самі по собі завжди готувала із капустою, з різним таким. А от такі, типу, панкейки. Ці всі нові слова, панкейки. Це я побачила такий рецепт в інтернеті. Думаю, нічого ні. Гриби в мене люблять хлопці. Ну, дітям, звичайно, я не даю. Ну, Градіку вже можна, тим паче це ж не лісові гриби. Це такі. Повипихала всіх з хати, кажу, не мішайте цьому кулінару готувати смакоту. Я просто чесно, мені подобається готувати, відверто скажу. Але мені не подобається, коли ти не знаєш, що готувати. Просто кожен раз, блін, думаєш, ну що готувати, ну що готувати. І кожен раз це щось видумуй, не видумуй, а все одно. І так, я люблю зразу все мить.
Промивати. Я страшно не люблю, коли є посуд грязний. Так, тепер я включаю пательню для грибочків. Зараз нагріється. А поки я хочу от тут, тут, тут. Ой, натерти сирочок. Марсик, ти мій помощничок. Зараз я натру сирок. Почекайте. На що ти кидаєш все, Марсик? Такий в мене кіт. І добавлю сир. Можливо, краще сир додати в гриби. Ну, побачимо. У мене не було просто капусти. А що тут тако? Ой, які інтересні терки. Ось. Натираю сир і буду його всередину просто туди зашторхувати. Такий у нас вийде вечірній перекус. Вечірній перекус. Що робить, друзі? Жінка. Чесно признатися, я готую рідко. Це має бути в мене натхнення. Якщо в мене натхнення немає, то, в принципі, мене ніхто не змушує готувати. Чоловік може сам стати і дуже досить непогано приготувати, тому що він це діло любить, йому це подобається. Так що у нас тут пательня вже нагрілася, я вже впріла. Пательня нагрілася, я вже впріла. Так, значить, натерла я цю моцарелку. Я думаю, половинки хватить. Майже ціла тарілочка вийшла. Може, потім іще. Не знаю. Зараз залию маслом. Ой, як жарко, люди добрі. Так, заливаю масличко. Зараз трошки погріється і викидаю грибочки. Вони вже трошки підсохли. Я думаю, що досить. В принципі. Так. Поки в нас грибочки вже пішли смажитися, я вріжу цибульку. Нікуди без цибульки. Нікуди. Вона кругом дає сочність. Це наше українське. Без чого не одна страва українська не асоціюється у мене кругом цибуля. І багато цибулі, багато чеснику. Тому що українці мають бути здорові. Чесник дуже корисний для зубів. Йолки-палки, ай-яй-яй-яй-яй. Засрала плиту. Ну нічого. Буває і таке, дівчата. Так, я нарізала Цибульку, смажу грибочки. І картопелька вже закипає. Так, грибочки в мене вже не буду вирізати. Картошка вариться, грибочки смажаться. Зараз трошки вони, водичка з них висушиться, і я добавлю цибульку туди. Аромати стоять, мама рідна, ай-яй-яй. Вже плитку засрала. Нічого. Так, добавила цибульку. Грибочки вже вжарились. Зараз швидко обсмажу. Добавлю сіль, перець по вкусу. Хто ж любить якісь приправки. Красота. Вечеря чоловіку гарантована, бо він мене поїхав огороди поливати. А я буду йому готувати. Друзі, картопелька наша зварилася. Беремо толкучку, додамо туди масличка небагато вершкового. Так. Отако. Півпачки, чуєте? Отако і півпачки. Я люблю укропчик. Це мій з городу. Дуже люблю. Боже, як я люблю укроп. Так. Зараз трошки почнемо її м'ять. Зараз воно трошки встигне. Я добавлю туди ще цього, як його, яєчка і мукички трошки. Так, що тут з грибами? Грибочки. Як у вас справи? А ну-ка, признавайтеся. Так, і ще добавлю, я люблю спеції такі в мене звичайні, 10 овочів. Трошки добавлю перчику. Краса. Ой, девочки, а пахне як. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що? Та ти що? Так, гарненько таки зіб'ємо. Так, сейчас мукичку добавлю.
Трошки добавляю мукички. Зараз яєчко. Одне. Яєчка домашні <laughs> закінчилися, бо всі продала. І чекаю на поставочку домашніх яєчок. Ось тако накалапуцькала, яєчка взбила. Так. І подивляюся до грибочків своїх. Грибочки можна кидати, додаємо трошки мукички. Мукичку вже можна ложечкою. Тако. Трошки, ну, дивитесь, щоб було зручно ліпити. Зрозуміло, щоб трошки його прихватити і щоб воно класно ліпилося. І зараз будемо формувати наші ці зразики. Ну, не зразики, а картопляні панкейки, як їх називають усі. Ну, чому я така криворука, хтось мені може сказати? Господи. Це ж така жара, що вдень не готується нічого. Взагалі просто. Дихати не можна. Просто не можна дихати від цієї жари. Так, воно вже таке в'язкеньке, хорошеньке. Зараз я добре муку розцейкаю. Так. Бачите? Таке. Боже, картошка солодка, це ж домашня наша. Воно має бути в'язке для того, щоб його класно було ліпити. Але я ще хочу додати борошна. Фу, жарко. Вже впріла, срака впріла, все вже впріло. Мені мало в'язкості. Ще трошки добавлю. Так. І зараз будемо формувати наші. О, оце вже хороша історія. Це вже я досить добавила. Все на глаз, як такового немає. Хтось любить з капустою, я теж люблю з капустою, але капусти в мене нема, це буде в мене моцарелла начинка. І це будуть грибочки. Тому такі будуть зараз у нас начинки. Так. Так, все, прибираємо. Нехай стигне.
Так, друзі, <clears throat> починаємо формувати наші картопляники. Я візьму трошки більше. Бачите, такий роблю шарик. В нього закладаю ось так грибочки. Ось таку. Такі невеличкі роблю, знаєте. І його завертаю. Ну, трошки липне, але нічого страшного в цьому немає абсолютно. В картопельку. Ось тако, дивіться, трошки мукичку. Дивіться. Так, тут можна ще додати. Нічого не станеться. О. Такий виходить кацяпурик, бачите? О. Ну, знаєте, може, це і зраз, <laughs> може, і не зраз. Хто, кому, як зручно це називати, той так це і називає. Але наскільки модно робити зараз панкейки, розсипала, боже, яка ти криворука, Маша. Тому нехай будуть це панкейки, добре? Мені так буде від цього спокійніше. Так, намантиляла, мукичкою присипала. Ось такі шарики поробила, красивенькі мої. Мої пташулечки гарнесенькі, мої котики, боже ж, які ви красиві. Машенька умничка. Ручку так трошки, бачите, щоб воно не липло, в мукичку давала. І тепер грибочки. Грибочки Маша насунула. О, буде добреньке, а сметанкою яке буде, боже. Так, мукичка присипала. Тут гарненько так їх струсила, щоб воно не вибивалося. І пухнасті, і мурчасті. Кіця-кіця, мур-мур-мяу. Подивіться. А? Красота. Так, давайте спробуємо вже ж з сирочком, да? Трошки макнула таку ручку, щоб не липло. Так, давайте спробуємо з сирочком, да? Беремо ось цей сирочок, отаку серединку його На цей, на суп, на таку. Сирочок наш, моцарелка наша. Так, замахнули. Взагалі робити 3 минути, дівчатки. О, також можна менше, це ж я роблю відрами, бо в мене стільки мужиків. Дивіться, трошки присипліше. О, красота яка. О, Боже, прелесть. Та це ж прелесть, слухайте, це ж таке щось таке новеньке, знаєте, не таке необичненьке. Яка краса. Так, сирка можна побольше. Побольше можна сирочка, моцарелки. Таку посипали, посипали. Гарнесеньку мукичкою. Красиві. Боже, які ви гарненькі, які ви пухнесенькі і пухнасті, да? Ой, такі шарички, такі, знаєте, пишечки, наче пиріжки. Наче пиріжки. А зараз давайте один зробимо. Я ж кажу, тут аби польот фантазії був. Давайте зробимо і грибочки покладемо, да? Так. І давайте сирочку зверху, так? Таку. Положила ложечками, руками. Ну, я ще той блогер, так що привикайте. Наче всі там роблять так. Дивіться, один такий зробимо. Сюрпризик, да? В одну можна козявку положити. Ну, для своїх не буду. Ой, які вони пухнасті, дівчатки. Клас. Гарнюпу. Давайте я вас трошки пришиплю. І пухнасті. На-на-на-на-на-на-на. Я люблю з сиром. Я не їм гриби, тому печеріці навіть не їм. Тому я буду готувати собі пару штучок просто такі з сирочком. Але буду робити всі, щоб, дивіться. М? Красиво? Ну, звісно, красиво. Як воно може бути некрасиво? Так, я розігріла вже масличко і викладаю наші гарнесенькі, пухнастики, красуні наші. Будемо вас зараз підсмажувати. Бо чоловік вже подзвонив, каже, їду додому, їсточки хочу.
Тому зараз буду його годувати. Все, на маленький вогонь. З одної, з іншої сторони до золотистої корочки. І можна смакувати таку красу. Подивіться, які вони гарненькі. Мої пташечки, боже, боже. Друзі, поки партія ще одна жариться, я вам показую. Ну що ж, спробуємо. Мені попався з грибами, ну, як завжди. А ну-ка. Ладно, так і быть, з'їм. Смакота. Обов'язково їм листя. Обов'язково. Боже, яке добре. Гаряче. Як надоїла картошка в звичайному вигляді. Пропоную вам урізноманітнити своє меню нашими звичайними українськими смачними рецептами. Всім смачного! Я побігла годувати своїх чоловіків. Ох, хорошо. Падло, вкусно. Ти не будеш? А що? Виключай. Ще я хочу показати з сиром. Подивіться. Як тягнеться, бачите? Клас. Подивіться. Ой, це дуже смачно. Всім рекомендую.